Всім доброго дня! Рада вітати вас на каналі. І сьогодні ми будемо заливати форми троянди, піон і ромашку. Пігменти я вже підготувала. У нас будуть жовтий, червоний, рожевий, синій. Ну, зараз по ходу виберу, якого кольору хочу зробити. Тому приєднуйтесь. Так, ми розтопили мильну основу і зараз будемо додавати колір. Так, сюди ми додамо жовтий, розмішаємо добре. Так, а тут ми залишимо білий колір. Так, і будемо заливати. А, аромат. Аромат я вибрала весняний сад. Так, і спочатку будемо заливати ромашку. Зальємо зараз серединку. Хай застигає. Так, тим часом я беру піон. Піон відкриваю і збризгую спиртом, щоб пелюстки добре пролилися. Так, щоб більш ніжний був колір, спочатку я заливаю білий, білу основу, тепер жовтий заливаємо. Так, щоб не було пузирків, збризгуємо. Так, беремо бутон троянди і заливаємо.
Все, тепер чекаємо, коли воно застигне. Так, ну що ж, мило у нас вже застигло, тому дістаємо, подивимось, що вийшло. Це ось така трояндочка. Будемо її зараз чистити. Піон. Так, не хоче. Все, дістали піон. І ось така ромашка. Так, це все можна ножиком щичати. Це ми візьмемо.
Нет, ничего я не кучерявый.